Чи має це бути простір-час або просторово-часовий проміжок, і взагалі, чому це має значення? Простір-час – єдиний континуум чи просте додавання? Роздуми про граматику Всесвіту. Ми звикли до того, що мова – це інструмент для опису реальності. Але що, якщо сам вибір граматичної конструкції може відображати наше розуміння фундаментальних фізичних понять? Ця думка змусила мене задуматися, коли я натрапив на обговорення використання дефісу у фразі «простір-час». Здається, дрібниця, але за нею криється глибоке питання про природу реальності, чи є простір-час просто сумою простору і часу, або ж це щось принципово нове, третє, що об'єднує їх в єдине ціле. Це питання, як не дивно, перегукується з моїм особистим досвідом. Як людина, вимушена носити подвійне прізвище, я завжди сприймав її як символ об'єднання двох сутностей в одну. Прескот Вайнштейн – це не просто два прізвища, це я, що є одночасно і Прескотом, і Вайнштейном. Ця аналогія підштовхнула мене до роздумів про те, як дефіс у простір-час може відображати подібний принцип об'єднання простору та часу у щось більше, ніж просто їх сума. У фізиці, звичайно, все не так просто. Протягом історії людства простір і час сприймалися як окремі, незалежні сутності. Ми жили в світі, де можна було говорити про відстань між точками в просторі, не зачіпаючи питання про час, і навпаки, вимірювати проміжок часу, не звертаючи уваги на його місце розташування. Фізика, як наука, вже давно дотримується цієї інтуїції, розглядаючи простір і час як окремі галузі дослідження. Але з появою теорії відносності Ейнштейна все змінилося. Простір і час виявилися нерозривно пов'язані один з одним, утворюючи єдиний континуум – простір-час. Ця концепція перевернула наше уявлення про Всесвіт, показавши, що час – це не просто послідовність подій, а ще й вимір, який можна вимірювати і з яким можна маніпулювати. І ось тут виникає питання, що значить простір-час? Це просто математична зручність, спосіб описати чотиривимірну структуру Всесвіту, чи це відображає глибшу фізичну реальність? Якщо ми говоримо про простір-час через дефіс, то ми підкреслюємо, що це просто сума простору і часу, два окремих компонента, з'єднані разом. Але якщо ми говоримо про простір-час без дефіса, то ми маємо на увазі, що це щось нове, третє, що виходить за рамки простого додавання. Особисто я схиляюся до того, що простір-час – це саме третє. Це не просто сума простору і часу, це щось принципово нове, що виникає з їх взаємодії. Це як вода, яка не просто сума кисню і водню, а абсолютно нова речовина з унікальними властивостями.
У квантовій механіці ця ідея отримує ще більше підтвердження. У квантовій теорії простір і час вже не є абсолютними і незмінними, як у класичній фізиці. На них впливають квантові коливання і можуть навіть спотворюватися під впливом енергії. У цьому контексті простір, час можна розглядати як квантове поле, яке пронизує весь Всесвіт і визначає його структуру. Саме тому я вважаю, що використання фрази «простір-час» без дефіса більш точно відображає сучасне розуміння фізики. Воно підкреслює, що простір і час не є незалежними сутностями, а взаємопов'язані і утворюють єдиний квантовий континуум. Але, звичайно, це лише моя особиста точка зору. Фізика – це наука, яка постійно розвивається і змінюється, і наше розуміння Всесвіту може змінитися в майбутньому. Можливо, коли-небудь ми виявимо, що дефіс в простір-час все-таки має якесь значення. На закінчення хочу зазначити, що вибір граматичної конструкції може бути не таким вже і незначним. Це може відображати наше розуміння фундаментальних фізичних понять і навіть впливати на наше сприйняття реальності. Тому наступного разу, коли ви почуєте фразу «простір-час», задумайтеся про те, що вона насправді означає. І, можливо, ви відкриєте для себе щось нове про Всесвіт. Особистий досвід та спостереження. У своїй роботі я часто стикаюся з необхідністю пояснювати складні фізичні поняття широкій публіці. І я помітив, що люди часто мають труднощі з розумінням ідеї про те, що простір і час – це не просто окремі речі, а щось більше. Вони звикли до того, що простір – це місце, де відбуваються події, а час – це послідовність подій. І їм важко уявити, що простір і час можуть бути взаємопов'язані і що їх можна виміряти і маніпулювати. Тому я намагаюся використовувати прості та зрозумілі аналогії, щоб допомогти людям зрозуміти цю ідею. Наприклад, я часто використовую аналогію з водою, яка є результатом взаємодії кисню та водню. Я пояснюю, що вода – це не просто сума кисню та водню, а абсолютно нова речовина з унікальними властивостями. І я запитую людей, чи можуть вони уявити, що кисень і водень існують окремо від води, не взаємодіючи один з одним. І зазвичай люди розуміють, що це неможливо. І тоді я пояснюю, що простір і час – це як кисень і водень, а простір-час – це як вода. Це не просто сума простору і часу, а абсолютно нова речовина з унікальними властивостями. І зазвичай це допомагає людям зрозуміти ідею про те, що простір і час – це не просто окремі речі, а щось більше. Поради та рекомендації. Не бійтеся задавати питання, фізика – це складна наука, і нормально мати труднощі з розумінням деяких понять. Не соромтеся задавати питання своїм вчителям, друзям або колегам.
Використовуйте аналогії. Аналогії можуть допомогти вам зрозуміти складні фізичні поняття. Шукайте аналогії, які вам зрозумілі і які допомагають вам уявити собі те, що ви вивчаєте. Читайте популярні книги з фізики. Існує безліч популярних книг з фізики, які написані для широкої публіки. Читайте ці книги, щоб розширити свої знання та поглибити своє розуміння Всесвіту. Дивіться науково-популярні фільми та документальні фільми. Науково-популярні фільми та документальні фільми можуть допомогти вам візуалізувати складні фізичні поняття та зробити їх більш зрозумілими. Обговорюйте фізику з іншими людьми. Обговорення фізики з іншими людьми може допомогти вам краще зрозуміти її та поглибити своє розуміння Всесвіту. Ключові думки та висновки. Вибір граматичної конструкції може відображати наше розуміння фундаментальних фізичних понять. Простір-час – це не просто сума простору і часу, а щось принципово нове, третє, що об'єднує їх в єдине ціле. Розуміння взаємозв'язку простору і часу важливо для розуміння сучасної фізики. Не бійтеся задавати питання і шукати відповіді на них. Фізика – це захоплююча і захоплююча наука, яка може відкрити для вас нові горизонти.